Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю, або скориставшись властивістю, що будь-який член рівняння можна перевести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його значення на протилежну. Тобто у нас тут є член рівняння мінус х невідомий, переносимо його на цю сторону, він стає плюс х, 56 з плюсом переводимо на цю сторону, виходить 56 з мінусом. 90 – це зменшувальне, мінус різниця дорівнює х. Переписуємо х дорівнює 90 мінус 56, знаходимо корінь рівняння. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Або, знову ж таки, до речі, 9х це значить, що 9 помножити на х. Ми просто знак множення не пишемо. 9х дорівнює 72. Користуємося властивістю. Будь-який член рівняння можна перевести з однієї частини в іншу, змінивши його значення на протилежну. Отже, якщо в нас 9х тут в чисельнику, ми його можемо опустити в знаменник. Получається, х дорівнює 72 поділити на 9. Тобто добуток ділимо на відомий множник.